Близько 10 тисяч північних корейців знову їдуть воювати в Україну. Що це за війська? Інженери чи тренована спецура? Чи дійдуть вони до Покровська або Куп'янська, чи лишаться на території Російської Федерації? Частину з них, кажуть, уже бачили біля нашого кордону.
Ну, до речі, можливо, що це такий хитрий план Росії, чи не стоїть за цим тилові завдання, зовсім інша якась мета, можливо, бути, і чи може ці війська невдовзі опиняться на українському фронті? Детальніше у нашому сюжеті.
Солдати поплічника Кремля знову на горизонті. До Росії посунуло підсилення з Північної Кореї. До російсько-українського кордону КНДР перекинула близько 10 тисяч своїх військових. Перша половина з них потрапила туди ще у вересні. Про це повідомляє депутат парламенту Південної Кореї Лі Сонг Квон із посиланням на дані національної розвідки.
Північна Корея з вересня відправила до Росії близько 5 тисяч будівельних військ для допомоги у відновленні інфраструктури.
За даними розвідки Південної Кореї, понад 1000 солдатів залучили до інженерних робіт і розмінування прикордонних територій. Інша частина контингенту виконує охоронні функції. Українські політологи і військові дискутують, чи піде ця підмога далі російського кордону.
Я думаю, що це буде, якщо Росії знадобляться жива сила у війні проти України на території України, я думаю, що вони з'являться. Вже була інформація, що вони з'являлися або на Донеччині, або в Луганщині.
Навіть 10 тисяч – це теж багато, бо це, по суті, три бригади, ну, дві так точно, ну, три будемо рахувати. Це, по суті, дивізія. Дивізія налічує там 10-15 тисяч особового складу. Це доволі багато. Але, знову ж, чи вони їх будуть масово використовувати на окупованих територіях України, це буде залежати, напевно, перш за все від ситуації.
Тим часом українські військові стверджують, через значні втрати особового складу та невдалу наступальну операцію на Сумщині, російське командування таки залучає до бойових дій підрозділи з Північної Кореї, бо солдатів КНДР там бачили неодноразово.
Дотепер засобами розвідки періодично відмічається присутність військових з КНДР на Курщині, Сумщині. Проте на даний момент це не так помітно, адже не носить масового характеру, як в листопаді-грудні 2024-го.
Саме тоді до Росії прибули перші війська з Північної Кореї. Їх відправили на Курський напрямок. Там без належної підготовки кидали на найнебезпечніші штурми.
Це кореєць!
Ці кадри зняті на Курщині у січні цього року. Під час чергового штурму підрозділи КНДР намагалися прорвати українську оборону, але бійці сил спеціальних операцій успішно відбили атаку. У результаті бою було знищено 18 північно-корейських військових.
Побачили вузькі очі, побачили, що форма не наша, броня не наша.
На російську, англійську, українську не відвлікається.
А цих двох північнокорейських солдатів, які воювали на боці Росії, українські військові взяли в полон. Тепер вони бояться повертатися на батьківщину і просять притулку в Південній Кореї. Про свої наміри вони розповіли під час інтерв'ю для документального фільму, який координували південнокорейські правозахисники.
Це зрозуміло, швидше за все, вони бояться, що їх знищать. Вони прекрасно усвідомлюють, що в Південній Кореї вони будуть жити набагато краще, а в Північній Кореї їх швидше за все там звинуватять як боягузами, слабкими за те, що вони здалися. Крім репресій, їх нічого не чекає.
На полі бою через відсутність бойового досвіду та слабку координацію з російськими підрозділами північно-корейські солдати зазнавали значних втрат. І якщо раніше росіяни їх використовували, щоб затикати дірки на фронті, то тепер залучають до більш технічних завдань. Генштаб ЗСУ опублікував кадри, на яких військові КНДР ведуть розвідку з використанням безпілотників. Вони наводили удари російських артилеристів на позиції сил оборони.
Сили оборони України зафіксували переговори між північнокорейськими операторами БПЛА та особовим складом російської армії. Оператори північнокорейських БПЛА здійснювали коригування вогню реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ.
Крім того, припускають військові експерти, ці кадри – доказ того, що Північна Корея використовує війну Росії проти України як полігон для власного навчання. Під прикриттям допомоги союзнику солдати з КНДР здобувають бойовий досвід і опановують сучасні технології війни. Експерти не виключають, що наступним кроком стане підготовка фахівців і в інших напрямках, зокрема авіації, адже у самій КНДР немає умов для таких тренувань.